Вітаю, шановні! Про ВПО знову онлайн. Мене звати Микита Ілін, і до нас долучається сьогодні Марина Терещенко, вона є журналісткою з Луганщини. Марина, радий тебе бачити.
Привіт, я теж тебе рада бачити нарешті, бо після Сєвєродонецька дуже радію бачити колег.
Навзаєм. Одна з задач нашого проєкту – нагадати людям, що війна, вона не почалася двадцять четвертого лютого двадцять второго року, а набагато раніше. І ти, наскільки я знаю, правильно, ти двічі вже переселенка, на жаль, так сталося. А як для тебе почалася війна? Що пам'ятаєш?
О, одразу з болючого питання, да? чотирнадцятий рік, ну, він забрав в мене все. Для мене війна почалася другого червня, коли почали обстрілювати мій Мирний. Я жила на кварталі Мирному, ну, на, на тому кварталі, про який зараз зняли фільм, і е, тригернуло дуже сильно. Оцей фільм тригернув. От тоді, саме тоді почалася для мене війна. Бо коли ти бачиш, визираєш вікно і бачиш, як твоїх сусідів розстрілюють, як знайома тобі людина лежить, ну, просто на асфальті, поруч з нею коляска, а там дитина, і тільки, ну, маленький будиночок впав з цієї люльки. Це такі відчуття, які не передати і не описати, я досі не можу. І, ну, після осади тоді погранзастави, тоді ми зрозуміли, що, що це надовго, що треба щось робити. Якийсь час ми ще перебували в Луганську з родиною, але дванадцятого червня чотирнадцятого року для нас тоді був останній день в Луганську. Я не була вдома вже до стабіса, і мене дуже сильно це хвилює, бо е, кожен рік я не можу поїхати на кладовище провідати своїх бабусю, дідуся, і е, не можу подивитися на дім моїх рідних. І знаєш, ну для мене ж не тільки Луганськ рідний, станицю в мене забрали вже в другий раз. Там дім мого дідуся, і минулого року мені повідомили, що, ну, його знову пограбували після чотирнадцятого року, що там жили орки, і що, ну я не знаю, я не думаю, що там взагалі хоч щось залишилося, хоча в мене в спадок була величезна бібліотека. Звідти я врятувала тільки одну книжку тоді ще, у чотирнадцятому році. І це було ледь не єдине, що я забрала, окрім Шелі з Сєвєродонецька минулого року.
Цікавий момент. Ти, ну, не перша переселенка, з ким я спілкуюся, і коли я питаю, що забрали, про що переж... або про що переживаєте, люди постійно кажуть книги, фотоальбоми, там, картини. Ніхто не згадує про те, що там забути якесь золото, гроші. Як ти гадаєш, чому?
Бо це емоції. Бо, ну, наприклад, моя книга пов'язана а, зі спогадами. Я була маленькою, мені було п'ять-шість років, і дідусь мені її читав. І це досить доросла книжка, це енциклопедія про людей і тварин, про рослин, про все на світі, що на той момент було відомо в світі. Тобто, ну, для мене це важливо, це емоція.
Ти як журналістка постійно перебуваєш в інфопросторі, я певен, що ти бачила ці новини на початку лютого, та й не тільки так, це було і в двадцять першому році наприкінці. Ти вірила в те, що може повторитися чотирнадцятий рік е, в більших навіть масштабах?
Я тобі так скажу, я не вірила якийсь час, але перед Новим роком ми поїхали в Муратове з проєктом від кризового медіа-центру. І там були такі обстріли, <laughs> що нам хлопці, наші захисники сказали, ви ото дарма проїхали там своєю червоненькою машинкою по тій дорозі, бо по вас ледь не влупили. От тоді ми зрозуміли, що, ну, що щось буде. А щоб ти розумів, двадцять третього лютого я була в Щасті. Якраз тоді був приліт. І ми вираховували секунди, я рахувала і казала водіє, водієві, коли можна проскочити по дорозі. Тобто між першим і другим прольотом. І от тоді, коли ми вже проскочили і виїхали на Новоайдар, ми там зустрілися, ну, з військовими також, і ну, нам сказали, що забирайтеся звідси і взагалі готуйтеся. От тоді було зрозуміло. Хоча насправді двадцять третього ввечері я приїхала о дев'ятій вечора додому, я лягла спати і відключила телефон, на ранок прокинулася о восьмій сорок, подивилася, що <laughs> там дуже багато пропущених дзвінків, смс-повідомлень, і всі нервують, вибухи чутно за вікном. Не знаю, ну, мене просто вирубило після Щастя. А тоді ми зібралися, ну, з родичами і поїхали в Дніпро.
От це було одразу або там чи на наступний день?
Ну, це по обіді десь двадцять четвертого лютого було дуже мало місця, тому ми зібрали з собою тільки шелі і валізу, яка була наполовину заповнена котячим кормом, а інша половина – це книга і два светри.
Я тебе дуже розумію, бо коли я евакуював, коли я виїжджав із своїм котом, в мене також найбільша сумка – це було котячий корм. Іноді кажуть, що тим, хто вдруге стає переселенцем, виїжджати легше. Як було тобі вдруге виїжджати, покидати свою домівку?
Ну, було легше, дійсно, ніж в чотирнадцятому році, бо було розуміння, з чого починати. Тобто, ну, я прекрасно розуміла, що зараз найголовніше – це знайти житло.
Бо в чотирнадцятому це була величезна проблема, і я розуміла, що зараз буде так само через паніку, через ажіотажі, через те, що е, дуже багатьох людей зачепила повномасштабка, і ну, е, треба щось робити. Робота, ну, в мене була стабільна, я дуже дякую своїй редакції, головній редакторці, бо нас підтримували і фінансово дуже, дуже сильно. І, ну, взагалі, знаєш, на нас е, якось так не давили, можна сказати. Тобто я вийшла працювати через тиждень після того, як виїхала, і ніхто мені ні слова не сказав. А, ба більше, третього, четвертого, п'ятого, шостого березня, частина з них були будніми днями, частина вихідними. А я брала відгули, бо ми поверталися в Северодонецьк. А, історія в тому, що тоді, на той момент, в Україні не було важливих для мене ліків. А з п'ятнадцятого року я борюся з онкохворобою, і в мене в Северодонецьку був запас на три місяці. А знайти в Україні неможливо. Єдиний варіант дістати ліки мої був повернутися в Север. І ми поверталися з чоловіком вже і а, забрали ліки, забрали трохи особистих речей ще. А, ну, знаєш, там кілька фотоальбомів кинули, а, кинули а, м'яку іграшку для дитини друзів. Вони попросили, бо мала без неї спати не могла весь цей час. А, ну, такі якісь важливі маленькі речі. Трохи взуття. Я пам'ятаю, що я виїхала в пальті двадцять четвертого лютого. Ну, я забрала з собою теплі черевики і теплі, теплі речі.
І знов таки фотоальбом. Е, перші дні березня – це початок, мабуть, таких масованих обстрілів саме по Сєвєродонецьку, по жи-, по житловим районам. Пам'ятаю це, бо я виїжджав п'ятого, і це був останній момент, коли я зрозумів, ну, що все, треба виїжджати. А яким ви тоді побачили Сєвєродонецьк?
Знаєш, було два враження. Перше враження – це паніка, бо зустрічалися люди, які от дійсно, ну, вони питали, на що ви тут, що ви тут робите, навіщо приїхали, тут стріляють, тут все погано. І інші люди – це ті, хто стояв в черзі за хлібом, наприклад, бо ми теж стояли, нам треба було по дорозі купити хліб для літніх родичів, друзів. От, і, знаєш, якось, ну, були люди, які спокійно на це реагували, а були ті, хто панікував дуже сильно. Були навіть, я тобі так скажу, агресивні трохи люди, які кричали, горлали, типу, навіщо ви сюди приїхали, ми от не можемо виїхати через якісь там певні особисті моменти, а ви сюди повернулися. Но, знову ж таки, ми повернулися на один день, ми там пробули один день і одну ніч, дорога займала набагато більше, ніж ми там пробули. І, ну, так, лячно було, але я пережила чотирнадцятий рік в Луганську, якось так, не прям дуже лячно.
Що допомогло тобі, щоб, так би мовити, дах не поїхав? Це робота?
В мене поїхав дах. <laughs> Ну, дійсно, я спілкуюся з переселенцями, я спілкуюся з земляками.
Чому це проявлялося?
Майже кожного дня це якась нова історія, якась болюча історія людей. І в мене поїхав дах навесні минулого року, коли я по одному зі своїх волонтерських проєктів спілкувалася з групою дівчат, які пережили насильство в Рубіжному. Після того я звернулася до психотерапевта, бо коли я вислухала все те, що мені розповіли дівчата, я ридала. Я ридала кілька діб, і ну, мене просто чоловік не міг зібрати. Ми звернулися до психотерапевта, і це ну, там, за кілька місяців мені допомогло. І я маю сказати, що більше я не беру ці історії. Я спілкуюся з цими дівчатами ще, підтримую. Вони зараз на лікуванні в Європі, одна в Іспанії, одна в Німеччині. Я дуже радію, що в них є успіхи, але писати більше на таку тему я не зможу.
Я, до речі, хотів би е, зараз звернутися до глядачів, особливо до чоловіків. Чомусь чоловіки вважають, що звертатися до психотерапевтів, до психологів – це якось, ну, не по-чоловічому. Е, це вже не, не знаю, не двадцяте століття, друзі. Е, це дуже важливо, психологічне здоров'я – це надважливо. Е, Свої, мені здалося, е, видання, де ти працюєш, свої, так, мені здалося, досить сильно саме активізувалися після двадцять четвертого. Можливо, це, ну, мені так показалося в чомусь. Чи так, це так, чи це ні?
Я не можу сказати, прямо активізувалися, але ми всі стали працювати набагато більше, бо робота нас рятувала. Тобто багато хто з нас мав проблеми зі сном і досі мають в редакції. І більшість нашої редакції – це переселенці з Донеччини та Луганщини. Ми себе знаходили в цьому, ми багато працювали, ми багато моніторили те, що відбувається в наших рідних містах. Спочатку це були там ми з колегами, хто з Луганщини, Новоайдарщина, Сватівщина, Северодонецьк, Рубіжне. От, ну, спочатку переживали ми і переживали за нас. А потім додалися Бахмут, Слов'янськ, Святогірськ. І ми вже переживали за тих колег, хто звідти або хто має а, там родичів. Ну, ти ж розумієш, що частина наших колег, наприклад, опинилися буквально в засаді і не змогли одразу виїхати. І коли Катя в Маріуполі десять днів не виходить на зв'язок, а остання смс-ка наче норм, і, і ти думаєш, що там, що там взагалі? А коли ти дивишся фотографії Євгена Малолетки і розумієш, що он там, куди приліти, прилетіло в той будинок, там взагалі Катіна мама живе, і там замість квартири от, от таке дірка просто. Я, ну, як реагувати на це? Звичайно, що ну, ми всі були на ізносі.
Давай трохи змінимо градус бесіди на більш позитивне про зміни. Мені здається, сильно змінилося українське суспільство. Чи побачила ти це і в чому, на твою думку?
Українське суспільство змінилося, якщо порівнювати з чотирнадцятим роком, менше негативу до переселенців, більше людей зрозуміло, що треба донатити, обов'язково треба донатити, і ну, це навіть не обговорюється якось тепер в колі друзів, бо з чотирнадцятим роком мені є що порівнювати, тоді ставилися не так до волонтерства, до допомоги Зе Се У, як зараз. Я вважаю, що те, що відбувається зараз, це тільки на краще, бо завдяки військовим ми взагалі маємо змогу жити.
Чи вбачаєш ти зміну українців до української мови?
Так, все більше і більше людей з мого кола перейшли на українську, і я цьому радію, насправді, бо в мене було кілька моментів, коли я приїхала в Сєвєр, ну, мене не підтримували і не хотіли розуміти, і врешті-решт я перейшла більше спілкуватися російською. Зараз в мене немає такої проблеми.
А, ну, ми всі також, ти просто згадав про Сєвєр, не можу не запитати. Ми всі, звісно, віримо про, в нашу перемогу. А, не те, що сподіваємося, ми точно знаємо, що це відбудеться. А після деокупації, чи повернешся ти на Луганщину?
Е, теж важке питання, обговорювала нещодавно з німецькими нашими колегами-журналістами, і, ну, повторюся і тобі. Я повернуся працювати, але я не думаю, що зможу там жити. Ну, принаймні в Луганську, бо більшість з тих, хто зараз в Луганську, в моєму рідному Луганську при владі, я їх всіх знаю ледь не з маличку. Ну, я не зможу там працювати, жити, якось налагоджувати своє життя, я не бачу там свого майбутнього, якщо їх всіх не виселити. Якщо буде депортація, про яку постійно говорить Данілов, тоді ок. Якщо ні, ну я ж розумію, що кожного другого чи третього неможливо просто взяти і виселити.
Ну, є ще така думка, що саме ті, хто перевзувся в певний час, так, вони можуть так само швиденько перевзутися, коли з'явиться і український стяг вже над містами Луганщини.
Так, я теж так думаю. Мене гріє тільки те, що ну, багато досить, принаймні серед моїх знайомих, хто залишився на нині окупованій Луганщині, вони дуже проукраїнські. Наприклад, ці ж волонтери акції «Жовта стрічка» і ну, низький уклін їм за те, що вони роблять, бо я навіть не уявляю, як можна вже дев'ятий рік не поїхати дахом в Л Н Р і ще й залишатися проукраїнським.
Е, наостанок питання. Ми не претендуємо на пошук якоїсь істини стовідсоткової, але це просто твоя особиста думка. Чому Україна переможе?
Або як інакше.
Мені здається, і додавати більше нічого не потрібно. На цьому поставимо крапку. Марина, дякую, що знайшла час з нами поспілкуватися. Друзі, нагадую, з нами спілкувалася журналістка з Луганщини, редакторка видання «Свої» Марина Терещенко. Ну а мене ж звати Микита Ілін. Побачимося з вами обов'язково в ефірах.